Я став батьком у 28 років. Моїй дитині уже 1 рік і 1 місяць, і ось мої 5 висновків. Перше, батьки — це любов і відчуття безпеки. Дитина відчуває атмосферу вдома. Не треба з'ясовувати стосунки чи піднімати голос. Навпаки, любити один одного, і це буде сигнал і відчуття безпечного місця для нього. Друге, просто спільно проведений час — цього недостатньо. Якщо в одній руці телефон, а в іншій дитині, ти все одно не з ним. Дитина відчуває, коли тебе нема, навіть якщо ти поруч фізично. І тепер, коли ми граємось, я відкладаю телефон. І також проводимо спільно час із користю. Ігри, книжки, танцюємо або просто їмо. Третє, дитина бере все від батьків. Наші звички, як ми їмо, говоримо, як ми обіймаємось, цілуємо один одного, або ж, як я кажу, поцілуй маму. Все це дитина запам'ятовує і повторяє. І саме тому я почав більше працювати над собою. Не для того, щоб стати кращим для себе, а щоб показати кращий приклад саме для нього. Четверте, витрати ростуть у геометричній прогресії. З'являється нова нянька, іграшки, одяг, вітаміни, плавання, походи до лікаря. І все разом коштує немалу суму щомісяця. І крім витрат появляються нові обов'язки. Жінка реально потребує підтримки. Але якщо б мене спитали, чи я готовий на ще одну дитину, так, тому що п'ятий висновок – я по-справжньому відчув щастя. Від того, що він рано прокидається, дивиться на мене і просто сміється. І в цей момент ти розумієш, ось воно, справжнє щастя.